Зоріє над світом ясна Україна, її оберіг рідна мова єдина.
Мова тримає, коли падає тиша, мова ворожу темряву знищить.
Коли захисник боронить країну, ми словом плекаєм силу єдину.
Навіть під гуркіт гармат і сирен мова звучить, як безсмертний наш ген.
Хто слово втрачає, той душу втрачає, а з мовою в серці народ не зникає.
Мова наша зброя, вона наш оберіг, що поруч із воїном іде у ході.
Флешмоб розпочнемо, хай світ зрозуміє, що мова незламна, як наші бійці.
У слові молитва за тих, хто на фронті, у слові підтримка, любов і тепло. Захисники наші герої в окопах, і мова звучить, як родинний дзвінок. Тож бережімо ми мову священну, вона нам дарує свободу щоденну.
Мова наша зброя, наш стяг і основа, вона наші крила, наш вічний закон.
Навіть у темряві вибухів грізних мова світла, як зірка сніг.
Вона не зламалась, не вмерла, не згасла, вона нас веде у нове майбуття.
Флешмоб – це молитва, це крок до єднання, це вдячність народу у кожному слові.
У пам'яті про тих, хто поліг у боях, ми мову плекатимемо в мирній обнові.
Коли лунає повітряна тривога, слово у серці для нас оберіг. Бо мова – це зброя, це віра, це сила. Вона нас дарує крила й відкрила. Тож кожен хай своє слово піднімає, його не стирає, а в серці тримає.
Флешмоб цей заклик до кожного з вас. Єднаємось в слові у праведний час.
Напиши рядочки, зроби світлини, пошир для друзів красу батьківщини. Дитина хай слово своє промовляє, а старший молитву у серці зберігає.
Усе це триодне у єдину основу – любов і повагу до рідного слова.
Хештег у рядочку сміливо пиши, слово єднає, Україна в душі.
Флешмоб розпочнемо у кожному слові, побачимо світло, надію і долю.
Мову шануємо, плекаємо щодня, вона наша сила, вона – це життя.
Бо мова – це серце, і дух, і свобода, це все, що до правди назавжди веде.
Вона нас єднає, тримає в родині, дарує нам крила, як пісня однині.
Флешмоб розпочнемо і словом, і ділом, щоб мова жила, і мир переміг.